У четвер, шістнадцятого жовтня, відбулося чергове засідання сесії Червоноградської міської ради. Порядок денний, котрий належало розглянути народним обранцям, налічував двадцять шість питань. Після виконання державного гімну України міський голова Червонограда Ігор Чудійович відповідно до наказу президента України вручив відзнаку та посвідчення матері-героїні багатодітним берегиням роду Катерині Ільків та Галині Ковальчук. Перед розглядом порядку денного народні обранці виступили із власними запитами. Зокрема, депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова бюджетної комісії Святослав Гриб звернувся із проханням вжити заходів щодо ситуації із видачею пасажирам решти на Червоноградському автовокзалі.
До мене звернувся громадянин Микола Миколайович. Він повідомив мені, що касири автовокзалу міста Червонограда продовжують систематично не видавати здачу в повному обсязі. Зокрема, коли він вчергове виявив шахрайство і почав вимагати надати йому кошти, шість копійок, касир виконав його вимогу, але лише частково, надала чотири копійки. Після цього заявник попросив надати йому книгу скарг та пропозицій, на що отримав відмову в категоричній формі. Враховуючи, що потік осіб, що купують квитки, є досить значним, то сума коштів, які касири незаконно не надають мешканцям, становить значну величину. На моє депутатське звернення чотириста тридцять дев'ять щодо систематичного ненадання коштів громадянам, директор Т З Д В Червоноградське А Т П чотирнадцять шістсот двадцять вісім П Д Клюс в цинічній формі пояснив, що, мовляв, проблема у нашій державі щодо забезпечення касирів розмінною монетою. Проте він чомусь не пояснив, куди касири автовокзалу дівають значні суми коштів, які незаконно накопичуються на протязі дня. Враховуючи незадовільний стан приміщення, де розміщуються каси, мабуть, слідувало б ці, за ці кошти провести там ремонт. А може ще краще передати ці кошти на потреби АТО. Але, видається, це питання залишиться для вказаного директора риторичними. Також незрозумілим залишається те, яка проблема в державі заважає розмістити книгу скарг та пропозицій у доступному для громадян місці.
Порушив Святослав Гриб і проблему належного маркування електротоварів російського виробництва.
десятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Червоноград відбулася молодіжна акція щодо контролю молодіжним середовищем стану виконання рішення Червоноградської міської ради номер шістсот сорок три від двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року, яким передбачаються спеціальні умови маркування товарів російського походження. В акції взяли участь представники депутатського корпусу, які належать до молоді, представники громадських організацій «Територія життя», «Сімейна просвіта», «Золоте покоління», «Спортивний клуб «Градієнт». У ході акції були відвідані найбільші торгівельні мережі міста, магазини електронної техніки та дрібні точки продажу, кіоски. За результатами проведення акції було встановлено, що не відбувається жодного маркування товарів російського походження у магазинах, які здійснюють продаж електротехніки, та в кіосках роздрібної торгівлі.
Купуючи товари російського походження, громадяни несвідомо фінансують ворожу державу, яка є світовим джерелом рашизму та фашизму. Проте значна частина мешканців, котрі не хочуть цього робити, не володіють інформацією, який товар слід віднести до цієї групи. Для них вкрай важливо є така інформація. Враховуючи вище викладене, прошу здійснити заходи по організації забезпечення виконання рішення Ради у частині, що стосується магазинів електронної техніки та дрібних точках продажу, а також в інших місцях, де таке маркування не здійснюється.
І ще один депутат-свободівець Олег Вовків звернувся до директора ка пе «Червонограджитлокомунсервіс» із проханням відремонтувати сходи та дашки над входами до під'їздів у будинку номер чотири, що на проспекті Шевченка.
До мене звернулися мешканці першого, другого під'їздів будинку номер чотири, що по проспекту Шевченка, з кількома питаннями, які потребують вирішення. Це перші два, два під'їзди від типографії. Значить, там потрібно відремонт, відремонтувати сходи, які ведуть в під'їзд. Десь їх до вас зверталися кілька разів, у мене є навіть відповідь, що ремонт запланований на вересень-жовтень. Почнуться дощі і підливати цементом сходи вже буде неефективно, яка з того нічого не вийде. Значить, відремонтувати сходи, бо там полишалася арматура терчить, старші люди падають, і навіть були травми досить серйозні. Дашки над вхідними дверима, вони мають від'ємний уклон, і коли дощ йде, вся вода тече в під'їзд, там цвіль, грибок, руйнуються стіни і так далі. І третє, такий пункт. Всі оці слухові вікна, не слухові, а вентиляційні з підвалів, там приватні структури їх позаварювали листами, розумієте, що в підвал попадають різні, ну, очі, стічні води і так далі, там можна, хтось зайде і може звідти навіть не вийти.
Після заслуховування депутатських звернень місцеві владоможці перейшли до розгляду порядку денного, першим у котрому було питання про звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Андрія Залівського. Цього дня депутати проголосували також за надання матеріальної допомоги мешканцям міста, уточнили порядок звільнення учасників антитерористичної операції та членів їхніх сімей від сплати за послуги з утримання будинків і прибудинкових територій, а також розглянули ряд земельних питань.